Загалом яким був рік, що минає для вашої компанії? Строительная отрасль является достаточно четким индикатором состояния экономики в стране. 2008 год это год глобального кризиса. Он естественно не обошел стороной Украины. Строительство было среди тех немногих наверное, отраслей, где падение было очень ощутимо. После там многих лет роста, двузначного роста рынка, это, конечно, было шоком для многих, и для строителей, и для производителей строительных материалов, в частности, и для нас. И для нас было очень важно, как провести реструктуризацию, как оптимизировать свои бизнес-процессы, что изменить в принципе в бизнесе для того, чтобы пройти с минимальными потерями вот тот достаточно сложный период. Действительно, девятый год был очень непростым. Наверное, это был самый сложный год в истории компании, и не только для нас. Но нам удалось все-таки удержать свои позиции. Мы провели практически минимальное сокращение. И нам удалось удержать и действительно мотивировать трудовой коллектив. Мы не сокращали свою производственную программу. Более того, мы продолжали строить завод, который открыли в мае этого года. То есть даже в самое сложное для себя время мы продолжали развиваться. Я считаю, что это один из факторов, который, который помог нам все-таки пережить кризис с минимальными потерями. И я думаю, что во многом это благодаря и нашим потребителям, нашим клиентам, благодаря их лояльности и тому, что они все-таки даже в такое сложное время делали выбор в пользу нашей продукции. А тепер пропоную більше поговорити власне про сам міжнародний фестиваль-конкурс вибір року в Україні. Наскільки важливим заходом він є на вашу думку, і який вплив його результати мають на просування тих чи інших товарів і послуг в нашій державі? Конкурс дуже цікавий, ми не перший раз приймаємо в ньому участь. і для нас дуже важливо, що це достатньо комплексна оцінка. Це оценка потребителей, это оценка експертів э, э, ринку. Це люди, которые э, являются і пользователями, і являются експертами в строительном рынке. ринку. Э, поэтому... І не лише у будівельному ринку, тобто да, в різних и... галузях, так. Безусловно. Тобто орієнтується і на споживачів, і орієнтується також на профільних експертів, які знаються на цьому. Безусловно. Поэтому для нас вот оценка столь авторитетного жюри и вот именно потребителей, которые там уже много лет отдают предпочтение нашей продукции, является исключительно важной. И в плане какого-то, скажем так, доработки нашей продуктовой программы, и в плане перестройки каких-либо там взаимоотношений, бизнес процессов внутри компании. А ви е, були впевнені у власній перемозі? Ви е, знали там свої сили, знали на що розраховувати? Чи можливо перемога стала несподіванкою? І взагалі, чим е, ця перемога у фестивалі конкурсі вибір року є для компанії хенкель Баотехнік Україна»? Ми навірно бути віреним в побіді нельзя ніколи. В нього нужно вірити. Ми вірили все таки, що дійсно ми можемо побідіти. И мы делали все для этого. Вот все эти годы и даже вот два последних года кризисных. Поэтому я не могу сказать, что это было для нас неожиданностью, но я не скажу, что это был прогнозированный результат. Мы очень надеялись на то, что выбор будет в пользу нашей торговой марки. И то, что это случилось именно так, является подтверждением того, что все, что мы делали до сих пор. Вся система, которую ми строили, система взаимоотношений, система інноваційних продуктів розробки, система внутрішніх процесів и комунікації, она создавалась правильно. Знаєте, ми маємо відеозапис із церемонії нагородження переможців міжнародного фестивалю конкурсу Вибір року в Україні. Зокрема, церемонії нагородження компанії Хенкель-Баутехнік Україна, торгівельна марка Церезіт. Давайте подивимося уривок. Почесну нагороду, лідер десятиріччя, отримує торгівельна марка «Церезіт». Церезіт впевненість в результаті. Я запрошую на сцену керівника відділу зовнішніх зв'язків компанії Хенкель Баутехнік Україна Ярославу Доценко. Аплодуємо, шановні гості. Ярослава Доценко отримує цю почесну нагороду лідер десятиріччя. Компанія Хенкель Баотехніку Україна». Ми вітаємо вас! Дякуємо. Загальні оплески мусять бути бурхливими, шановне панство. Дякую, дякую, дякую. Нехай гімн звучить на всю нашу країну з перемогою! Я нагадую, ви дивитеся проект Акцент на першому діловому у нашій студії Володимир Соха, генеральний директор компанії Хенкель Баутехнік Україна, торгівельна марка Церезіт, яка перемогла у міжнародному фестивалі конкурсі Вибір року в Україні. А чи буде? Компанія Хенкельбаутехнік Україна, торгівельна марка Церезіт, використовувати медаль фестивалю конкурсу вибір року у подальшому просуванні ваших товарів на вітчизняному ринку. Якщо так, то у який спосіб ви будете це робити? Безусловно, ми будемо використовувати символіку і медаль победителя на нашій упаковці. Це достатньо широка комунікація з нашими потребітелями. Мы используем это и в наших каталогах. Мы используем это и в учебных программах, где мы обращаем внимание наших строителей, потенциальных клиентов на то, что... Робота з нашою торговою маркою являється для них правильним вибором, тому що це прибор на сьогоднішній день мільйонам наших потребітів. Ну ви вже попередньо прораховували. Наскільки можуть покращитися результати вашої діяльності саме завдяки перемозі у цьому конкурсі? Ну я розумію, що час все розставить на свої місця і покаже. Але на що ви розраховуєте і на що сподіваєтеся? Ну, достаточно сложно оценить там в э, фактическом выражении, в числовом выражении, какой результат нам принесет победа в этом это конкурсе. Это будут э, Я думаю, да, безусловно. Это будет достаточно существенное э, влияние, в первую очередь, даже не столько, на, наверное, на продажу, сколько на определение выбора э, конечного потребителя при принятии им решения, а чем именно делать ремонт, какую продукцию купить и, э, в принципе... какой, чему отдать предпочтение, чтобы получить надежный гарантированный результат. Так, оскільки ви вже почали говорити про споживачів, давайте тоді а, саме цю тему і продовжимо. А, на вашу думку, значення міжнародного фестивалю конкурсу «Вибір року» в Україні ось насамперед для споживачів, яким воно є? Я думаю, значення цього конкурсу дійсно дуже велике, тому що воно е, дає можливість людям визначитися во всьому тому многообразі продукції, яка представляється на ринку. Понять и помочь сделать правильный выбор, действительно узнать больше о компании производителе о компании, которая эту продукцию предлагает, о ее позициях на рынке и в том числе в какой-то степени и о ее социальной ответственности. Але цей конкурс він проводиться не лише для споживачів, а також для компаній. Тож значення його для компаній, які працюють на ринку України, і звичайно, значення такого факту приємного як перемога у цьому конкурсі. Ну зі два аспекти этого вопроса. перше это значення для самої компанії. А я считаю, що на сьогоднішній день у нас за 13 лет ну сформирована лучшая команда отрасли. У нас работают великолепные ученые, разработчики, у нас работает великолепная команда маркетинговая, команда продаж, команда технической поддержки. И я считаю, что для них такого рода победа ⁇ это очень мощный мотиватор. Что касается отрасли в целом, то я думаю, что компания ⁇ Победитель ⁇ она так или иначе становится талоном для остальных компаний, работающих в этой отрасли. И э, это усиливает не только конкурентную среду, но и качество, конечное качество продукции, которое в результате является. Значитним преимуществом для наших потребі так дійсно цьому насамперед зацікавлені споживачі. Я вам дякую за участь у цій програмі. І, звичайно, вітаю з перемогою дальших вам злетів і зрушень. І мені залишається лише нагадати, що це був Володимир Соха, генеральний директор компанії Хенкель Баотехнік Україна, торгівельна марка Церезіт. Вона перемогла у номінації Сухі будівельні суміші року у міжнародному фестивалі конкурсі Вибір року в Україні. Ви дивилися проект Акцент на першому діловому ефі. Ір продовжують новини. Я ж наразі вам кажу до побачення.